Після повномасштабного вторгнення Москва значно розширила свій арсенал у війні проти українців в Європейському Союзі і у війні проти самих європейців. Частково така активність пояснюється санкціями, накладеними на Россотрудничество. Воно раніше координувало гуманітарні диверсії і політику м'якої сили. Тепер Кремль змістив акцент на соціальні медіа. Ціла армія російських ботів, телеграм-каналів, ютуб-блогерів безупинно атакує європейський інформаційний простір, просуваючи прокремлівські партії і навіть намагаючись втручатися у вибори. Серед останніх скандалів президентські вибори в Румунії, де в першому турі несподівано переміг маловідомий проросійський кандидат. Після розслідування румунських служб безпеки результати були скасовані через виявлення масштабних маніпуляцій громадською думкою. Польська газета «Виборча» з'ясувала, що ця кампанія координувалася з Кремля, вона охопила дев'ятнадцять країн Європейського Союзу. До неї були залучені сто дев'яносто три проросійські ресурси. Операція мала кодову назву «Портал Комбат» і, на жаль, до неї залучили навіть українських біженців.